Олександрійські педіатри говорять про сезонне зростання кількості хворих серед дітей. Спостерігається воно з кінця вересня, є щотижневий приріст, зауважує міська педіатр Лілія Бачинська.
З настанням осінніх холодів і навіть до їх настання, десь з вересня місяця, ми реєструємо підвищену захворюваність серед дитячого населення на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Ріст, да, за останні тижні відмічається ріст серед дітей різного віку, і шкільного, і дошкільного віку, і дітей раннього віку. Це говорить, що як такої епідемії немає, ці випадки спорадичні, але вони носять е, такий характер підвищення. Ну, за тиждень, тридцять сьомий тиждень нашого, там, з сьомого по тринадцяте вересня було сто двадцять чотири звернень з, з приводу гострих респіраторних хвороб, а з двадцять першого по двадцять сьоме вересня двісті сімдесят вісім. Ну, по цьому можна зробити. І далі невеликий ріст іде, такий в кінці вересня в нас він почався, цей ріст, і далі потрохи відмічаємо збільшення.
Лікарка проаналізувала, які діагнози переважають.
Найчастіше це вірусна інфекція, яка супроводжується високою температурою тіла, яка триває кілька днів, до п'яти, до, навіть до шести днів, і вираженим болем в горлі. От такий вірус у нас зараз циркулює, який дає назофарингіти з вираженим болевим синдромом в горлі. Бувають, як зазвичай, діти з ускладненням вірусної інфекції, це і запалення легень, пневмонії, теж пішов ріст цього стану у дітей, обструктивні бронхіти, бронхіти, ларингіти, ларинготрахеїти. Це все присутнє на фоні як ускладнення чи як перебіг вірусної інфекції.
Ковід у дітей не виявляється, але діагностується він у дорослих.
Ковід є серед дорослого населення, серед дитячого населення останні місяці ми не спостерігаємо захворюваності на ковід, але так як циркулює серед дорослого населення, серед невакцинованих груп, а діти у нас якраз група, яка в меншій мірі вакцинувалась проти ковіда, ризик захворіти на ковід, звичайно ж, існує. Вакцинація проти ковіда проводиться і проводиться і в нашому закладі. Ми отримуємо періодично вакцину під наш заказ або просто по розподілу. І група, яка записалась у нас на чергу на вакцинацію проти ковіда, ми їх обзванюємо, повідомляємо про те, що такий-то день ми будемо вакцинувати, тому що так як вакцина десятидозна, то ми збираємо групу в десять дітей і проводимо вакцинацію. Буквально на минулому тижні ми теж проводили вакцинацію, вже ревакцинацію, тому що дітям Pfizer йде вакцинація і з інтервалом один місяць вводиться друга доза. Для того, щоб дитина була вакцинована, рекомендують ввести дві дози.
Щодо грипу. Цю хворобу поки що клінічно не виявляли, проте це не привід відмовлятися від профілактичних щеплень.
Вакцинація проти грипу до початку епідсезону – це якраз те, що може попередити великі спалахи грипу, особливо в організованих колективах. На сьогоднішній день, в цьому році, трошки раніше наші аптечні мережі отримали вакцину проти грипу, і в нас розпочалась вакцинація і серед дорослих, і серед дітей. Вакцинація проти грипу не є по календарю щеплень, вона є рекомендованою, тому за власні кошти батьків ми проводимо вакцинацію проти грипу.
Вже вакцинувалося десять дітей. Особливо важливе щеплення проти грипу у так званої групи ризику – дітям з хронічними захворюваннями, наголошують лікарі.